І знову місяць, той, що без кінця, стискає груди цілої країни. Кривавий лютий, живий щит, броня. І з молотом ми будували стіни, де брали сили, а ніхто не зна. Щось неймовірне тоді з нами стало. Чи було страшно? Таких слів нема. Сотні разів вмирали й воскресали, а життя йшло. Так каже календар, сади цвіли і колосилось поле, та кожен з нас такий волік тягар, не помічаючи буденності довкола. І знову лютий, місяць без кінця, тривожить пам'ять, в душі зазирає. Ми постаріли майже на життя, та все мине, інакше не буває. Такої єдності не бачив увесь світ. Мільйони стали цілісним, єдиним. Народ і армія, країни оберіг, її броня і щит її незримий.
Єдина, сильна, незалежна, в руїнах стомлена, в пожежах.
Йорданом скроплена у вирі, чекає перемоги й миру.
Прекрасна, мужня, нездолима, моя соборна Україна.
Єднаймось, славою омиті, всі покоління, мудрі й діти.
Єднаймось справою в молитві, бо нам у правді з Богом жити.
Коли
ми
об'єднані,
ми непереможні.
Разом ми єдині! Слава Україні!